Соломона Розенблюма знає увесь світ. Авантюрист, що погоджувався на найризикованіші завдання. Щоразу йому вдавалося випередити ворогів на один крок і не в останню чергу в цьому допомагали жінки. Коли Ян Флемінг взявся за писання першого роману про агента нуль нуль сім, нічого вигадувати не довелося, просто взяв за основу колоритного Розенблюма. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні поговоримо про легендарного кіногероя Джеймса Бонда, який має реальне походження. Мало хто знає, що Соломон Розенблюм, котрий увійшов в історію як секретний агент Сідней Джордж Рейлі, народився в Одесі. Йому дуже пощастило народитися в Одесі, адже це портове місто мало дві переваги. По-перше, тут можна було вивчати найрізноманітніші мови, а Розенблюм, до речі, освоїв сім мов. А по-друге, можна було сісти на будь-який корабель і вирушити назустріч пригодам. За іншою версією, українець народився в березні тисяча вісімсот сімдесят третього року у Херсоні. Мама Соломона рано розійшлася з батьком, бо зізналася йому, що насправді маленький Шломо не його син. Виявляється, біологічним татом таємного агента став далекий родич Марка Розенблюма, тобто чоловіка мами, а саме доктор Михайло Абрамович Розенблюм. Саме тоді мати забрала майбутнього Джеймса Бонда до Одеси. Дослідники його біографії пишуть, що мати майбутнього суперагента познайомилася з ірландцем Рейлі Калаганом, якого невідомо як занесло в Одесу і почала з ним жити. Тому можна сказати, що своїм основним псевдонімом шпигун зобов'язаний відчиму. Тоді Соломон почав навчатися в Одеській гімназії, а потім вступив до університету на фізико-математичний факультет. Пізніше Рейлі писав, що в тисяча вісімсот вісімдесят другому році його заарештувала царська охорона за участь у революційній студентській групі «Друзі освіти». Після звільнення прийомний батько повідомив Соломонові сумну новину, що його мати померла, а його дійсний біологічний батько – лікар Михайло Розенблюм. Взявши собі ім'я Сигізмунд, Рейлі відбув до Південної Америки на британському кораблі. В Бразилії Рейлі взяв собі ім'я Педро. Він почав працювати в доках, на будівництві доріг, на плантаціях, а в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році влаштувався кухарем в експедицію британської розвідки. Він врятував під час експедиції агента Чарльза Фотергіла, який пізніше допоміг йому отримати британський паспорт і приїхати до Великої Британії, де Зігмунд Розенблюм став Сіднеєм. Тут Сідней Рейлі познайомився з дружиною валійського міністра Маргарет Томас.
І тоді молоді люди вирішують розправитися з шістдесятирічним Х'ю Томасом. Доки для молодого агента обирали перше завдання, Сідней Розенблюм подбав про свої статки. Видавши себе за вправного аптекаря, він зібрав отруту, яку його коханка дала своєму чоловікові. Після цього чоловіка знайшли мертвим у квартирі у ліжку. За висновком експерта, він помер від серцевої недостатності. Невтішній вдові залишився в спадок особняк і цілий статок у вісімсот тисяч фунтів. Після цього українець швидко одружився з молодою вдовою Маргарет. Агенту-початківцеві залишалося тільки обрати нове ім'я Сідней Рейлі. Одружившись із вищезгаданою Маргарет Томас, вони відкрили свій таблетний завод та почали займатися фармацевтичним і доволі прибутковим бізнесом. Для першого агентурного завдання у тисяча дев'ятсот третьому році під виглядом торговця будівельним лісом довелося їхати в далеку Маньчжурію. Там, увійшовши в довіру до командування російських військ, здобув план укріплень у Порт-Артурі, який продав японцям. Царська армія програла ту війну. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Російська імперія підписала принизливий Портсмутський мир з Японією. Та це буде далеко не остання справа Розенблюма в Росії. Згодом додалося роботи у Європі, в Німецькій імперії. На франкфуртському авіашоу його команда змогла пошкодити німецький літак, і той упав. Рейлі першим поспішив до уламків літака і перемалював нову розробку двигуна. тисяча дев'ятсот дев'ятого року одесита скерували в німецьке місто Есен на славнозвісні заводи Фрідріха Крупа, які виготовляли озброєння. Влаштувався простим зварювальником, а за кілька тижнів пробрався в кабінети інженерів і викрав креслення майбутніх розробок. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у складі союзної місії був направлений у Червоний Мурманськ і Архангельськ. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з'явився в Червоній Одесі у складі союзницької місії англійського полковника Джозефа Бойла і зайнявся організацією англійської агентурної мережі з проникненням в круги червоних комісарів. Є відомості, що там він зійшовся з одним із активних діячів органів безпеки більшовицької Росії Яковом Блюмкіним. На початку березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року прибув в Червоний Петроград, де був прикомандированим до військово-морського аташе капітана Крома, а потім до голови англійської місії Брюса Локарта. Невдало вербував голову Вищої військової ради республіки генерала Михайла Бонч-Бруєвича. Переїхав згодом слідом за радянським урядом в Червону Москву і там уже вів розвідроботу. У травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року здійснив вояж на Білий Дон до Каледіна і під видом сербського офіцера через усю Червону Росію вивіз у Мурманськ і посадив на англійський есмінець Олександра Керенського.
Потім у Москві і Петрограді взявся організовувати змови проти більшовиків. У червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого передав п'ять мільйонів рублів для фінансування діяльності проти більшовиків. У тому ж році координував заколот лівих есерів у Москві. Намагався підкупити латиських стрільців, які охороняли Кремль. Згідно з планом, змовники мали заарештувати членів В Ц В К разом з Леніним і зайняти ключові пункти у самої Москві. Встановив тісні контакти з червоним командиром латиських стрільців, що несли охорону Кремля, Берзіном, якому і передав сімсот тисяч карбованців. Для порівняння, зарплата Леніна тоді була п'ятсот рублів на місяць. А також повідомив Берзіну явки та адреси відомих йому білогвардійців. Після цього всі гроші і явки були відразу ж передані Свердлову і Дзержинському, а білогвардійців розстріляли, і гроші пішли на будівництво клубу для латиських стрільців та видання агітаційної літератури. Однак більшовицька контррозвідка розкрила змовників. Агент Локарт втік з Росії, його засудили заочно до розстрілу. Сам Сідней Рейлі встигнув втекти з конспіративної квартири за півгодини до того, як в неї нагрянули чекісти. Засуджений заочно до розстрілу в Росії, а в Англії за це шпигун удостоївся ордена Військовий хрест. Рейлі також увійшов у довіру до лідера партії есерів та учасника Білого руху Бориса Савінкова та його бойовиків і брав участь у змові послів. У Москві Рейлі легко і вільно вербував радянських службовців, в тому числі і секретарку Ц В К Ольгу Стрижевську, і отримав від них потрібні йому документи, у тому числі вільний пропуск у Кремль за справжнім посвідченням співробітника Ч К на ім'я Сіднея Релінського. Також виступав під власним ім'ям, під ім'ям співробітника карного розшуку Константинова, турецько підданого Массіно, антиквара Георгія Бергмана. Багато справ Рейлі провалились. Так, спроба вбити Леніна не вдалася через скасування мітингу, де він мав виступити. Повстання лівих есерів також провалилося. Завдання Локарта організувати заколот у Петроградському гарнізоні теж провалилося. Але вдалося організувати вбивство Яковом Блюмкіном німецького посла Мірбаха і замах на Леніна тридцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, що чекісти пояснювали змовою послів. На заочному суді у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Москві Рейлі був засуджений до розстрілу і оголошений поза законом. Після викриття змови Локарта Рейлі втік через Петроград, Кронштадт і Ревель в Англію, де став консультантом Вінстона Черчилля з російських питань і очолив організацію боротьби з радянською владою. Він відверто писав, що більшовики – це ракова пухлина, що вражає основи цивілізації, архівороги людської раси, сили Антихриста. Будь-якою ціною ця гидота, що народилася в Росії, повинна бути знищена. Існує лише один ворог – людство має об'єднатися проти цього нічного жаху.
На початку грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Рейлі знову в Росії, у Білому Катеринодарі, член союзної місії у ставці главкома Збройних сил Півдня Росії Денікіна. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відвідує Білий Крим і Кавказ. З тринадцятого лютого по третє квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого знаходиться у Білій Одесі як емісар. З квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року евакуюється разом з французами з Одеси в Константинополь, де недовго працює в британському комісаріаті. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року прибуває з доповіддю в Лондон, бере участь в роботі Паризької мирної конференції. Рейлі увійшов в тісні стосунки з представниками російської еміграції, лобіював в англійському уряді фінансування білого емігрантського руху. Вже в тисяча дев'ятсот двадцять другому році за допомогою Бориса Савінкова і фінського дворянина Ельвергрена організував на гроші Торгпрома замах на голів радянської делегації Генуезької конференції, що теж провалилося. До тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року антирадянська еміграція ослабла. Савінкова чекісти заарештували, заманили його до Мінська для зустрічі з членами Московської антирадянської організації, хоча Рейлі попереджав Савінкова про можливу чекістську підставу. Після цього Сідней Рейлі отримав від свого друга і соратника Джорджа Хіла, який був насправді радником Льва Троцького та співробітником О Ге Пе У, лист із запрошенням зустрітися з лідерами антирадянського підпілля прямо у Москві. Хоча це все дійсно була легенда. Охоче погодившись, Рейлі перед переходом кордону ес ер ес ер написав листа дружині, щоб в разі його зникнення вона не робила нічого для його розшуку, і був заарештований чекістами у Москві. Радянські газети офіційно повідомили, що в районі фінського села двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року при переході кордону були вбиті двоє контрабандистів, а його дружині повідомили, що він помер. Але насправді його доставили на Луб'янку, де він зізнався, що займався підривною діяльністю проти ес ер ес ер і видав всю систему англійської розвідки і те, що йому було відомо про американську. У О Ге Пе У склали офіційний документ, що його було розстріляно без суду і слідства, і на цьому кар'єра Сіднея Рейлі закінчилася. Завершуючи, варто сказати, що Сідней Рейлі вважається королем шпигунства двадцятого століття та асом перманентної революції. Крім того, Соломон Розенблюм є прототипом агента британської розвідки два нуль сім Джеймса Бонда. Авантюрні та яскраві пригоди українця з Одеси стали основою для створення романів про агента Джеймса Бонда, про якого пізніше зняли популярні фільми, які й досі викликають захват мільйонів любителів шпигунських екшенів.
Yeah. Came at seventeen. Damn.